Знайдіть усі значення а, за кожного з яких рівняння має один корінь. Якщо таке значення а одне, запишіть його у відповідь. Якщо таких значень а кілька, то у відповідь запишіть їхню суму. Дивимось на рівняння. Дробове рівняння, у якому знаменники однакові. Якщо знаменники рівні, то чисельники теж мають бути рівні. Прирівнюємо їх. Х квадрат відняти 4х, додати 3 дорівнює 42, додати 3х, відняти х квадрат. Переносимо все в ліву частину і зводимо подібні доданки. Х квадрат відняти 4х, додати 3, відняти 42, відняти 3х, додати х квадрат дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Х квадрат додати х квадрат 2х квадрат, мінус 4х мінус 3х мінус 7х, плюс 3 мінус 42 мінус 39 дорівнює 0. Розв'яжемо його за дискримінантом, де дорівнює b квадрат відняти 4ac. B квадрат, b в нас мінус 7, мінус 7 у квадраті, відняти 4 помножити на а, а2 і помножити на c мінус 39. Мінус 7 у квадраті 49, мінус 4 множимо на 2 мінус 8, мінус 8 множимо на мінус 39, мінус на мінус дасть плюс, помножимо в стовпчик 39 на 8. 9 множимо на 8, 72, 2 пишемо, 7 пам'ятаємо, 3 на 8, 24, і додаємо 7, 31, 312. Додати 49, 361. 361 – це 19 у квадраті. Х дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус b, мінус мінус 7 – це буде 7, плюс мінус корінь з 361 – це 19, ділимо на 2а, а в нас 2, 2 на 2 – 4. Отже, х1 дорівнює 7 додати 19 ділимо на 4, 7 додати 19 – 26, ділимо на 4. Скорочуємо на 2, 13 других. Виділяємо цілу частину, це 6,1 друга або 6,5. Х2 дорівнює 7 відняти 19 і ділимо на 4. 7 відняти 19 – це мінус 12, ділимо на 4, мінус 3. Знаменник не має дорівнювати нулю. Отже, 3х відняти а ОДЗ не дорівнює нулю. Звідси 3х не дорівнює а, переносимо, змінюємо знак, а х не дорівнює а ділимо на 3а третіх. Один із коренів має не задовольняти область допустимих значень, щоб був один корінь.
Отже, х1 6,5. Напишемо а поділити на 3 дорівнює 6,5. Звідси 6,5 перших, а множимо на 1 буде а, 6,5 множимо на 3 – 19,5. Х друге мінус 3, отже, а поділити на 3 дорівнює мінус 3. Звідси знаходимо а, мінус 3 – це мінус 3 перших, а множимо на 1а, мінус 3 множимо на 3 – мінус 9. Отримали два значення. Якщо таких значень кілька, у відповідь запишіть їхню суму. Отже, сума 19,5 додати мінус 9. 19,5 відняти 9 – це буде 10,5. Відповідь 10,5.